Найближча ніч в Україні стане найхолоднішою цього тижня. Місцями температура повітря опуститься до мінус 11 градусів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 27 листопада, сніг пройде у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер цього дня незначний – 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. У південно-західних областях тепліше до плюс 6 градусів. Ця ніч в Україні стане найхолоднішою цього тижня. У північних областях України, а також на Вінниччині та Черкащині температура повітря опуститься до мінус 4 – мінус 9 градусів, а на Чернігівщині місцями сягне мінус 11 градусів. На решті території прогнозується мінус 1 – мінус 4 градуси, за винятком західних областей та південного сходу, де можливі невеликі плюсові значення. Дорогі глядачі, 77% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 28 листопада, дощі пройдуть на Волині, Закарпатті та у Львівській областях. На всій решті території нашої країни без істотних опадів та буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер помірний 3-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. Лише у північних областях вдень буде холодніше, всього від 0 до плюс 2 градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від 0 до мінус 3 градусів морозу. У п'ятницю, 29 листопада, мокрий сніг з дощем йтиме майже по всій території країни. Суха погода буде лише у Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території очікуються опади протягом дня. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс 9 градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. Лише у західних областях вночі будуть плюсові показники від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!